Доброго ранку! Сьогодні ми з вами поговоримо про осіннє дитяче взуття і правильний вибір, що є немало важливим для вашої дитини. Взуття повинно бути красивим, зручним. Це те, що можуть навіть вам підказати ваші діти. Ви приходите в магазин зі своєю дитиною, дитина вам покаже сама, що саме їй подобається.
Magic moments when two hearts
Окрім того, батьки повинні обов'язково продумати, щоб це взуття було зручним.
Обувь должна бути удобна, не стісняюча, удобна, але не здорова, щоб там нога не болталась. Нормально в обтяжечку, щоб воно не давило нічого, щоб перший пальчик цей був отут на розмір 0,5 сантиметрів.
Що стосується взуття для старших дітей, батьки, які вже мали досвід купівлі дитячого взуття для малюків, вже знають, що обов'язково повинна бути жорстка п'яточка, обов'язково повинен бути широкий носочок для того, щоб вашій дитині було зручно. Обов'язково повинна бути м'ягенька еластична підошва. Всередині вони шкіряні, немає ніякого утеплення. Багато батьків, приходячи в магазин, запитують, чому не зробити тебе такі черевички, яких би було б одразу тепло. Для різних діток існує різне взуття. Якщо ваша дитина має таку особливість, що в неї постійно мокра ніжка, не купуйте дітям взуття, яке має войлочну серединку. Купуйте шкіряне. І якщо раптом на вулиці буде занадто холодно, як на вашу думку, значить тоді краще одягнути теплий носочок. Адже взуття, яке ви купуєте, воно мусить бути трошечки більше.
Magic moments when two hearts are.
Якщо ж дитина ваша мерзне, якщо їй холодно, якщо ви спостерігаєте за тим, що би ви їй не одягали, що би ви не взували, яке взуття, ніжка мерзне, необхідно, щоб було обов'язково утеплення. Воно є так само різних видів. Є взуття, от я вам зараз показую черевички, які не пропускають абсолютно води. Існують нові технології. Є мембрана, яка не дозволяє зайвій волозі поступати у ніжку. Вони всередині утеплені, ці черевички. Таким чином, мембрана працює, виштовхуючи назовні зайву вологу, не дозволяючи поступати волозі іззовні.
Обираючи якісне взуття для ваших дітей, ви піклуєтеся перш за все про їхнє здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!